Середа, 1 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! День захисників та захисниць відзначає Україна 1 жовтня. Дата збігається з святом Покрови Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва. Тож сьогодні згадуємо тих, хто в різні епохи виборював незалежність нашої держави, і дякуємо тим, хто продовжує захищати Україну в ці хвилини. Вранці до стели пам'яті на Хмельницькому майдані Незалежності поклали квіти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв.
Насамперед вшановуються наші воїни, які віддали життя за Україну. Ми їм дякуємо за подвиг, ми дякуємо за те, що вони були вірними даній присязі на вірність українському народові. А також, звісно ж, сьогодні ми дякуємо усім силам безпеки і оборони, усій нашій армії, усьому війську за звитягу, за те, що дають відсіч.
Це день тих, хто боровся, бореться і насправді буде боротися за незалежність України, тому що поруч з таким сусідом це факт, який є недискусійним, тобто те, що ми повинні відстоювати свою незалежність. І, власне, цей день – це символ всім тим людям, які її здобули, тому що насправді величезний подвиг героїв Української Народної Республіки, вояків дієвої армії, вояків Української повстанської армії – це те, що ми маємо сьогодні свою незалежність, ми маємо що відстоювати.
Ми сьогодні обов'язково повинні не просто згадувати, а зателефонувати, поспілкуватися, подякувати тим, хто сьогодні захищає Україну. Це сотні тисяч людей, сотні тисяч захисників і захисниць, які відкинули своє повсякденне життя і сьогодні на передньому краю, у тилу працюють на перемогу України. Тому важливий день.
Старокостянтинів став містом-героєм України. Указ про це підписав президент Володимир Зеленський. В документі йдеться, що відзнаку присвоєно з метою відзначення подвигу масового героїзму та стійкості громадян під час відсічі збройної агресії Росії проти України. В Хмельницькій обласній військовій адміністрації додають, Старокостянтинів має стратегічне значення для обороноздатності країни, тож від початку повномасштабного вторгнення місто зазнає постійних ударів. Лише цього року майже 30 ракетних та близько 300 дронових обстрілів. Але його мешканці продовжують працювати і навчатися попри постійну небезпеку. Окрім Старокостянтинова, героями стали ще 15 українських міст.
Флешмоб «Хвиля вдячності» запустила громадська організація ВПО України до Дня захисників і захисниць. Волонтери закликають усіх охочих писати слова подяки бійцям та публікувати пости у соцмережах із відповідним хештегом. Просять додавати фото або відео із малюнками для військовослужбовців. Мета акції – підтримати тих, хто захищає країну. 4 послуги сервісного центру МВС відтепер можна отримати у ЦНАПі. Нову локацію презентували на вулиці Соборна, 16. Зареєструвати нову автівку або обміняти посвідчення водія можна впродовж 3-5 робочих днів. Наразі такі сектори з реєстрації транспортних засобів діють у 9 ЦНАПах області.
Я звернулася за послугою оновлення водійського посвідчення, тобто воно в мене було тимчасове на 2 роки, і наразі я його оновила і вже на 30 років. Термін виконання був 3 робочих дні, тобто доволі все швидко і оперативно.
Термін виготовлення документів для заміни посвідчення водія у зв'язку без складання іспитів або з втратою чи викраденням протягом 3 робочих днів. Перереєстрація транспортних засобів, мотоциклів, електроавтомобілів буде здійснюватись протягом 5 робочих днів. В подальшому для зручності буде запроваджено електронну чергу.
В ЦНАПі можна отримати сьогодні близько 400 послуг. 19 послуг надаємо для наших ветеранів. З червня місяця ми започаткували послуги ДРАЦСу. Від народження до смерті всі послуги можна отримати в ЦНАПі. Ну і сьогодні маємо нову локацію, спільну локацію по реєстрації транспортних засобів МВС.
Дві книгозбірні Хмельницької громади цьогоріч відзначають ювілей. Центральній публічній бібліотеці виповнилося 75 років. Станом на 1 січня 2025-го її фонд налічував понад 26 тисяч примірників книг та періодичних видань різних жанрів. Крім того, нині читальня стала простором для культурних та пізнавальних заходів і майстер-класів. Також своє 55-річчя святкує Центральна публічна дитяча книгозбірня. З цієї нагоди у Всеукраїнський день бібліотек працівники читалень приймали вітання.
Ми працюємо для людей і для громади, тому проекти, які ми пишемо, сценарії, які придумуємо, книги, які вишукуємо для того, щоб отримувати з різних джерел, так, гранти, які пишемо, це все для нашої громади.
Зараз діти зовсім не ті, які були там 20 років назад чи 30. Вони слідкують за новинками у Тіктоку, в інтернеті, вони бачать, що нове виходить, вони діляться між собою. Дуже люблять читати книжки серіями. Зараз як книжки дуже дорогі, батьки не можуть купити все дітям, тому дуже багато дітей шукають книжки у бібліотеці. Це нас дуже радує, що була в тренді. Ми пишемо багато проєктів. У нас на кожен відділ написаний проєкт, і в рамках цього проєкту проводиться дуже багато змістовних, цікавих заходів, творчих зустрічей.
Слід відзначити, що наші бібліотеки давно вийшли за рамки просто книговидачі. Це такі інформаційні хаби, які допомагають хмельничанам, гостям міста опановувати нові для себе знання. Особливо це стосується і старостинських округів, де функціонують наші філії. Ну і наша бібліотечна система постійно знаходиться в авангарді різноманітних грантових проєктів, які реалізовуються в різних філіях. Тому в непростий час живемо, але відзначаємо ці дати і бажаю, звичайно, натхнення і миру для наших бібліотекарів.
Поетичну книгу пам'яті «Вічно живі» презентують у Хмельницькому. Авторка видання – поетеса і волонтерка Катерина Бахтурова. Кожен вірш книги присвячений героям. Є фотографії захисників, біографія та поетична присвята. 7 жовтня о 12-й в Центральній публічній бібліотеці у форматі спілкування авторка розповість про історію створення книги та продовження проєкту вшанування пам'яті загиблих героїв. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!